У Києві пройшов концерт, організований медіа-ініціативою «QIRIM Media» «Крим. Відлуння 11», присвячений 11-й річниці спротиву Криму.
Вітаємо вас! Салям алейкум, сайгили достлар. Сьогодні ми тут, в клубі «Атлас», в Києві, на дуже важливій події. Ми готували серію заходів до 11 років спротиву «Крим відлуння 11», і на зустрічі з партнерами, з медіаініціативою «Crimea Daily», з Кримським фронтом, Кримським домом і багатьма-багатьма іншими партнерами прийшли до думки, що ми маємо голосно заявити про Крим в ці 11 років спротиву. І це насправді дві задачі. Да? Це з одного боку нагадати українському суспільству про те, що Крим бореться, що наші співгромадяни чинять супротив окупації. І з іншого боку, це голосно показати Криму, що тут, в Україні, ми пам'ятаємо, ми боремось.
Наш рідний Крим вже більше 11 років знаходиться під окупацією, і наша об'єднана ініціатива завжди підтримувала і буде підтримувати такі проєкти. Крим – це Україна, і наша боротьба триває.
Відомі українські музиканти об'єдналися, щоб через мистецтво говорити про півострів. Легендарний гурт «Крихітка» та його фронтвумен Саша Кольцова виступили з піснею «Ялта». Ця композиція – історія про любов людини і міста. Вони роз'єднані, але мають знову бути разом.
Нагадувати про те, що Крим український, є необхідністю, політичною доцільністю, культурною необхідністю, нагадувати людям, які вже дорослішають на територію Криму, що вони мають право на українське громадянство, мають право на всі плюси українського громадянства, демократичного суспільства, що у них є шанс бути з нами, розділяти наші цінності, долю України.
Своїм експериментальним звучанням поділився і гурт «Provulok». Музичний сет з 5 композицій, що пролунали зі сцени, були написані музикантом, надихаючись рідним Кримом.
Так як я сам походжу з Криму, воно все має такий символічний контекст. Ну, цей захід в першу чергу про те, щоб тримати окупацію Криму в повістці, тому що це вже було 11 років тому. З цього все почалось. І єдиний спосіб, який ми можемо це все підтримати, це говорити.
Особливо емоційним став виступ гурту 18 School, який відродив спадщину сімферопольського гурту «Літіум». Вони виконали пісню «Небо запитай», що розповідає історію їхнього вокаліста Дениса Грищенко, який загинув, захищаючи Україну.
У нього була, ну, не те, що мрія, але бажання перевести свої пісні українською мовою, видати їх і видати їх на Крим. Але, на жаль, він не встиг цього зробити. Тому цю функцію будемо виконувати ми.
Панк-рок гурт Hate Speech презентував трек «Голос», створений спільно з організаторами події. Ця пісня й кліп присвята Богдану Зізі та сотням політв'язнів, яких Росія незаконно утримує в окупації.
До мене звернулися з кримської платформи там друзі наших друзів з тим, що хотіли би якось підсвітити, показати художньо, музичну якусь історію, одну з. І ми вибрали історію Богдана Зізи, і вже в процесі в натхненні з його кейсом, з його маніфестом, можна сказати, з його акцією, я дописав куплетну частину, і пісня от вона завершилася в процесі буквально, тобто вона вже така максимально жива в цьому сенсі.
Пам'ятати важливо, тому що вони робили вчинки, роблять вчинки, знаходячись навіть там у ув'язненні. І, ну, це справа нашої честі підтримати їх, бути певною мірою їх голосами, в тому числі.
Це та підтримка, якої ми насправді прагнемо. І я дуже вдячна і гурту Hate Speech, Дімі, і Ахтему Сейтаблаєву, і всій команді за те, що вони нам цю підтримку дають. Ми маємо кричати про політв'язнів. І от в пісні «Голос» ми кричимо. І я думаю, що ця пісня точно дасть новий поштовх в розвитку розголосу історії всіх політв'язнів.
Закінченням концерту став знаковий трек «Думи» від Фагота, створений у рамках першого саміту Кримської платформи.
Це болюча тема Крим, само собою, і з точки зору української державності, і з точки історичної з точки зору. І я знаходжу дуже багато паралелей з геноцидом як кримсько-татарського народу, так і українського свого часу. Ми всі через це проходили. І тому, може, знаєш, ми розуміємо, що це таке, і не хочемо зупинятися.
Організатори наголосили, що ця подія не просто концерт, це можливість ще раз нагадати всьому світу, що голоси Криму не заглушити і що боротьба за рідний Крим триває.